У російській столиці та області сталися дві масштабні пожежі. У Москві вогонь вирував у адміністративно-виробничій будівлі, а в підмосковному Обухові – на виробництві полімерів «Павітек». Про це повідомляє прес-служба ем ен ес Російської Федерації. Пожежі надано третій ранг складності. Власник приміщення знаходиться під українськими санкціями як виробник матеріалів для бронежилетів, спецвзуття, касок. Площа приміщення понад вісім тисяч квадратів. Правоохоронці вже перевіряють версію про підпал, пише Telegram-канал Mash. На місці працювали понад сто фахівців, тридцять три одиниці спецтехніки. Крім того, у Москві на шосе Ентузіастів горіла адміністративно-виробнича будівля площею дві тисячі квадратних метрів. На місце направили пожежний поїзд. Попередньо постраждалих немає. Пожежі ліквідовані.